Контрнаступ Зе Ес У. Торецьк хрипить від протистояння. Хмари дронів розтрощили російських штурмовиків. Путіна трясе. Ексклюзив від Зе Ес У. Наші поклали елітних бійців. Масштабний улов. Вертольоти падають один за одним. Надпотужний винищувач скоро розриватиме небо. Російські найманці вже присіли. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Торецький напрямок залишається епіцентром протистояння на Донеччині. Зе Ес У пересіли на всесильну артилерію. Десятки успішних операцій кожного дня. Постріли мінусують ворожу техніку і живу силу. Від цієї зброї в армії Путіна просто зносить дах. Суцільна паніка. Українські оборонці не зупиняються і кажуть, що пекло на окупантів чекає попереду. Що саме вони мають на увазі? Про це у нашому матеріалі далі.
Ранок артилеристів сотої окремої механізованої бригади починається не з кави. Ворог намагається покращити свої позиції в районі Торецька, але назустріч окупантам вилітають сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди американської САУ М сто дев'ять. Один за одним по рашистам прилітає шість осколкових снарядів «Паладіна». Це друга назва цієї артилерії. Розвідка доповідає, у окупантів є двохсоті.
Спостерігаю розрив.
Чергова успішно виконана робота, і таких епізодів за день може бути зо десяток, каже командир гармати на позивний «Бердос». На цю машину він з побратимами пересів тільки місяць тому, з Богдани. Відгуки тільки позитивні.
Техніка подобається, б'є влучно, гармата топ. Переважно працюємо по піхоті. Прикриваємо нашу піхоту, допомагаємо їм трошки, трошки знешкоджуємо е, окупантів.
Коли ворог активізується, один екіпаж за добу може надіслати на голову загарбникам до сімдесяти снарядів, адже сама гармата доволі швидкострільна, але тут теж є свої тонкощі.
Це не, не просто викидати снаряди. Тобто ми, ми чекаємо, поки впаде перший снаряд, тобто він, він летить е, плюс-мінус п'ятдесят секунд. Від того часу у нас йде коригування. Е, якщо стріляти швидким, то чотири постріли в хвилину можна зробити.
Загалом екіпаж цього американця складається з шести осіб – командира, водія, навідника, його помічника та двох заряджаючих.
Запрошую вас на своє робоче місце.
Давайте ходімо. Тут у вас місця вистачає.
Так.
Екскурсію ж бойовим відділенням нам погодився провести двадцятип'ятирічний артилерист на позивний «Восьмий». Воїн на фронті з самого початку повномасштабного вторгнення. Пішов добровольцем, весь бойовий шлях провів саме в цьому розрахунку.
Перш ми працювали на мінометі сто двадцятому, потім на Д двадцять, потім на е, САУ Богдана і зараз на Паладіні.
Снаряди важкі, певно, що?
Та я при- привик.
Але треба все в фізичній формі гарні тримати.
Так. Так.
Поряд із зарядником працює навідник за посадою та фермер за професією на позивний «Сєвєр». Чоловік розповідає, хоч керування приладами тут і ручне, але дуже чутливе, тому без знання точних наук тут ніяк.
Скажіть, навіднику треба математику знати?
Так. Все ж підрахуєш, це все значиш. Досчитати, добавити, мінусувати по-бистрому, щоб же ж.
Калькулятор у голові.
Ну да.
Вдома ж на чоловіка чекає дружина та двоє маленьких діток трьох та чотирьох років. Це його головна підтримка.
Кицюня, привіт. Жди, скоро з перемогою вернемося.
Отримавши відсіч, ворог зупинився, а це означає, що хлопці можуть нарешті поснідати.
Постав чайник! А, лайк! Що, пішли каву пити? Чайник закипає.
Подібних перерв за день може бути вкрай мало, тому треба користуватися кожною вільною хвилиною. Адже на торецькому напрямку бої точаться двадцять чотири на сім, і цього разу допити каву теж не вдалося. І все починається знову.
Буквально хвилинна готовність. Екіпаж зараз підносить снаряди і почне відпрацьовувати по ворогу. От зараз ми можемо бачити, як подаються снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру.
Аби осягнути масштаби цієї титанічної роботи, наведу лише одну цифру. За цей бойовий день тільки артилерійський дивізіон сотої бригади знищив на торецькому напрямку сорок росіян, машину з боєкомплектом та навіть ворога на мотоциклі. Аби ж воїни мали усе необхідне для продовження важкої щоденної боротьби за нашу свободу, ви можете підтримати бригаду своїм донатом за ку ар-кодом та номером картки на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Юрій Остапчук. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
На Харківщині окупанти нажахані. Росіяни панікують через громовий український дрон. Баба Яга їм навіть почала ввижатися. Починається суцільний хаос. Пташки безжально б'ють ворога. Вампір робить неймовірне. Один його виліт і загарбники знову виють. Що відомо про цю секретну зброю зе ес у? Дивіться далі.
Та, в принципі, на всьому я літаю. Мавік, F P V, матрас. Е, ну, все, що літає, на тому літаємо.
Пілот сто п'ятдесят першої механізованої бригади «Альбатрос» вже з власного досвіду знає, сучасна війна неможлива без дронів. І що більше техніки ти опанував, то більше шансів перемогти окупанта на полі бою. Наразі воїн допомагає коригувати удари з розвідувального дрону на Харківщині. Та іноді доводиться працювати і доставкою для наших хлопців.
Печенька. <laughs> Колись скидали печенька нашим хлопцям. Там скидаємо їм там різні речі, радійки, батки, там, провізію, якщо є така можливість і так далі.
От, ну і гасимо потрошки.
Ось вже майже рік воїни батальйону Northern Eagle, тобто Північні Орли, у складі сто п'ятдесят першої бригади несуть смерть ворогам з неба. Бойовий шлях цих дронарів пройшов через запеклі бої на Курахівському, Покровському та Роботинському напрямках. Зараз вони полюють на росіян на Харківщині. Командир батальйону Лука розповідає, на цьому напрямку, як і на інших, тактика ворога незмінна.
І людський ресурс вони не жаліють, ідуть, ідуть, ідуть. Ми їх знешкоджуємо, виявляємо. Через деякий час вони знову йдуть тією ж самою дорогою, і ми також їх на підступах до нас знешкоджуємо. Техніка, якби тут не так використовується інтенсивно, як на інших напрямках, а от жива сила є постійно.
Північні орли мають в своєму арсеналі усі можливі типи дронів – від розвідувальних мавіків до нічного жаху рашистів – вампіра, або, як його назвали самі росіяни, Баба Яга.
І вони її дуже бояться, вони тільки чують звук, ми вже чуємо їхнє радіоперехоплення, що вони чують, вони виходити не будуть, задачу вони виконати не можуть. Це тільки як ми десь на підльоті, не говорячи про те, коли ми наносимо вогневе ураження з неї. Тоді там робиться повний хаос, паніка.
Хоч цей підрозділ і доволі молодий, однак вже планує розширення, є ідеї і як покращити якість розвідувальної роботи.
Плануємо ще, якщо буде добір людей та е, допомога небайдужих людей, також плануємо е, розширити розвідку за допомогою крил. Тобто це більш прогресивна така розвідка, але для цього потрібні ресурси як людські, так і фінансові.
Допомогти з кадровим забезпеченням власним прикладом ви можете, звернувшись до рекрутингового центру батальйону, а от фінансово просто зараз за ку ар-кодом або номером картки на екрані. Єгор Ремахло, Дмитро Матвієнко та Юрій Остапчук. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Росіяни жаліються, він мінуснув цілий батальйон окупантів. Це були елітні бійці. На запорізькому напрямку справжнє пекло. Усі боєприпаси ворога просто піднялися у повітря. У армії Путіна немає шансів врятуватися. Знайде у найвіддаленішому бліндажі. Ці кадри потрапили в мережу. Подивіться їх і ви.
Пацана з села. Отпор я завжди дам. Всі мене знають, хто я.
За роки війни простий хлопець з Кіровоградщини став у сто вісімнадцятій бригаді легендою. І, звісно ж, його добре знають вороги, серед яких дронар F P V на псевдо Черкас зажив лихої слави. Знають та полюють. Це відео Черкаса з одного з бойових виходів. Росіяни вгатили по схованці дронарів великим калібром.
Коли вони Черкас чують по радійки, вони питаються висікти і навалити. Ну, я вже не раз під обстрілами був, то зараз ми, коротше, там шифруємося, то я не називаю свій позивний, всі знають, як виходить на мене по радійки.
У лютій ненависті до нього з боку росіян нічого дивного, бо завдяки вправності Черкаса саме лише поголів'я окупантів на Запоріжжі скоротилося на цілий батальйон.
Я вам так скажу, у мене триста плюс, я не буду, я їх ніколи не считав, Ну, триста плюс, а то й триста п'ятдесят плюс, і вище, я навіть не можу сказати. Це тільки таких, е, яких я зловив в полі, там, іменно бачив, я, як їх вражав, і це все зафіксовано.
Черкас, молодец, если это ты.
Пахне фінішно чітко.
Це відео з архіву Черкаса на загал демонструється вперше. Окупант намагався проскочити до свого поплічника біля Роботиного. Не судилося, байк горить, ворог повільно конає.
П***аємо.
Йому ногу одірвало, да? Так.
Утім, каже дронар сто вісімнадцятої механізованої бригади, не всі окупанти воліють помирати ось так. Часто густо після ураження його дроном ті підриваються, як ось на цьому запису.
Ой-ой-ой, ну.
Там вони таке буває чудять, ви навіть не представляєте, куди вони там заходять. Оці штурми непонятні. Це в мене, так грубо говоря, десь там п'ять тисяч вильотів є на еф пі ві. І за оці за все время мене збили п'ять разів.
Коли він розповідає про свої бойові будні, то не лізе за словом у кишеню, а соковитих оповідей у Черкаса припасено чимало.
Летю я взагалі не в те місто. Е, вже пролітаю Роботіно, і тут беха вилітає, коротше, куча піхоти, тупо йому впередок міхводу, геп, це вся піхота, там чоловік дванадцять, мабуть, вискакує, це шурує тупо назад, і наші починають оце. Касетка, міни, там летить в них все, що хоче. Ти розумієш, що ти її зупинив, ну аж, аж хочеться далі тоді воювати.
А на цьому відео видовищний підрив прихованого складу із боєприпасами, який окупанти довго і ретельно облаштовували.
Бика улетіла просто, я там труби підірвав, коротше. Я такого взриву в житті не бачив, там просто метрів сто так земля вверх.
Окремий вид дронарського мистецтва – виявляти та нищити ворожу піхоту по схованках. Ось, приміром, «Освободитель» зачаївся під підбитою Б М П, а цей під танком.
Тіп лежав, коротше, да, реально двоє суток, і він там коло бехи. Ми його так продивлялися часто, розвідка. І він лежить такий під вечір, лежав, лежав такий голову, оп, ой, іди сюди, геб його.
Щодо браку техніки у росіян, то щира правда, твердить Черкас. Біля Ел Бе Зе величезний цвинтар спаленої російської броні.
Вони взагалі не їздять уже у нас. Вони десь там в тилу заїхали, десь вигрузилися, і на тачки шурують. Ну, на мотиках, може, там, на квадриках, ну це десь далекий тил. Кажу, ви побачили, ви там в шокі були, там, скільки техніки ми положили вже. Да, цвинтар.
Удома, каже тридцятирічний дронар Черкас, на нього чекає родина та маленька дитина. І це, твердить вояк сто вісімнадцятої бригади, його головна мотивація – раз за разом піднімати у повітря свій еф пі ві.
Ніхто тут не здає ніякі позиції, то й ми будемо далі стояти, я вважаю, до кінця. Не дамо їм нічого тут.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Ворожі дрони не витримують. Україна пускає в хід нову розробку. Ці засоби протидії блискавично показують себе в роботі. У Р Ф напряглися. Їхня тактика перестає працювати. Військове командування нишпорить і шукає, як почати ще більше дошкуляти українцям. Втім, вочевидь, все марно. Усі деталі вже за мить.
Вони тероризують мирні українські міста вдень і вночі. Сотні щодня, тисячі щомісяця. Тільки за минулий місяць Росія атакувала Україну майже чотирма тисячами безпілотників різних типів, включно з дронами-імітаторами. дві тисячі двісті дев'ять дронів збито, ще тисяча п'ятсот дев'яносто три локаційно втрачені.
З боку ворога активно змінюється тактика застосування. Давайте пригадаємо, то вони використовують малі висоти, то вони навпаки надвисоко підіймаються на деяких проміжках, де працюють наші мобільні групи.
Але не тільки. Для знищення ворожих цілей Зе Ес У використовують як перевірені методи, та й тестують нові.
Потрібно передбачати як мінімум три інструменти протидії. Це за рахунок, наприклад, гармат, як на кшталт тих же самих каміків або браунінгів, за рахунок переносних зенітних ракетних комплексів. І третій варіант – це перспективний, те, що зараз розробляється, це система перехоплення за рахунок зенітних дронів.
Днями у силах безпілотних систем офіційно заявили, оператори підрозділу Dark Note чотириста дванадцятого полку «Немезіс» вже знищили понад десять дронів типу «Шахед» за допомогою новітнього засобу, якого саме не вказують. Експерти припускають, що йдеться саме про зенітні дрони.
Ми бачимо, в принципі, появу нового класу засобів протидії, це так звані зенітні безпілотники, які дозволяють знаходити, переслідувати, знищувати ворожі розвідувальні дрони.
Ейр, генерал Черешня, Бесомар – це далеко не повний перелік перехоплювачів дронів, що розробляють в Україні. Їх вже активно використовують проти розвідувальних дронів росіян.
У нас зараз вже активно йде відпрацювання, коли зенітні дрони перехоплюють розвідувальні дрони, русоріз, давайте пригадаємо. Є вже певні напрацювання, коли дрони перехоплювали.
Тепер же для збиття шахедів Зе Ес У, ймовірно, почали використовувати швидкісні дрони-перехоплювачі літакового або квадрокоптерного типу.
Є низка компаній, які займаються розробкою і випробуванням даного методу перехоплення. Я думаю, що найближчим часом можна буде казати вже про масштабування цих процесів.
Один із таких перехоплювачів – «Стінг». Він керується як звичайний еф пі ві-дрон та може стати дешевим замінником зенітних ракет, які використовуються для збиття дронів типу «Шахед».
Поява таких зенітних безпілотників перехоплювачів вартістю, мовно кажучи, до десяти тисяч доларів, вона б насправді суттєво знизила і витрати, і економічну ефективність по знищенню ворожих цілей.
Експерти кажуть, масове використання зенітних дронів для оборони нашого неба – лише питання часу. Тому вже зараз потрібно створювати механізми їх впровадження в нашу ешелоновану систему Пе Пе О.
Перше завдання – це інтеграція цих безпілотників в існуючу систему протиповітряної оборони. Ось Тобто, щоб ці безпілотники-перехоплювачі, вони діяли в автоматичному режимі е, і могли, наприклад, їх політ координуватися зенітними наземними системами, е, як це відбувається з зенітними ракетами.
За оптимістичними оцінками розробників, дрони-перехоплювачі, що нищитимуть шахеди, мають стати на озброєння у військо вже цього року. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Наші утнули неймовірне. Надпотужний бій прямо у небі над Білгородом. Вертольоти падають один за одним. Одразу мінус чотири борти. Ця спецоперація показала вищий пілотаж. Такого ще не було. У Кремлі бояться про це сказати Путіну. Відео перехоплює подих. Ви не можете пропустити ці кадри. Небо підкорить новий літак. Його вже охрестили найефективнішим і найсмертоноснішим. Винищувач Еф сорок сім розриває всі шаблони. Америка дала добро на виробництво апарату, що втре носа усім своїм попередникам. Невже цей літак вже скоро опиниться і в Україні і наводитиме жах на росіян? Про це дізнаєтесь далі.
Такого ще не бачив ніхто. Дональд Трамп заявив, що США створили найкращий винищувач у світі із небувалими досі показниками. І це, схоже, перший випадок в історії, коли Сполучені Штати розсекретили проект нового літака іще до його фактичного створення.
Да и сама программа N J E T, вообще-то говоря, до сегодняшнего дня, вот до заявления Трампа, по большому счету была окутана полным туманом. В том смысле, что даже никто точно не знал, а выпущен ли хоть один прототип по этой программе. Теперь, после заявления Трампа, становится официально понятно, что действительно такой самолет не просто существует где-то на бумаге, а он уже летает.
Заради справедливості варто сказати, що літає поки тільки прототип. Проте навіть те, що про нього на сьогодні відомо, вже не залишає конкурентам F сорок сім жодного шансу.
Це дещо таке, чого ще ніхто не бачив з точки зору всіх характеристик винищувача. Ніхто навіть близько не наближався до таких показників швидкості, маневреності або того, що він може нести як корисне навантаження.
І він був уже у розробці досить давно. F сорок сім стане найпередовішим і найбільш смертоносним з будь-коли створених. Експериментальна версія літака таємно літала майже п'ять років.
Однак, окрім гучних заяв, у пресу просочилися і деякі конкретні характеристики першого винищувача шостого покоління. Головною сенсацією стало те, що це, по суті, перший безпілотний літак такого класу.
N-Jet – это в первую очередь самолет с опциональным пилотированием. Речь идет о том, что он может, собственно, работать как в пилотируемом режиме, так и в беспилотном. Это будут э, дроны, которые будут интегрированы в систему управления.
Також вказується, що ці безпілотники будуть досить багатофункціональними і зможуть виконувати різні завдання залежно від типу місії, на яку вилітає F сорок сім.
Какие-то из этих дронов будут заниматься целенаведением, какие-то разведкой, какие-то будут непосредственно представлять собой ударные платформы, то есть они будут нести соответствующие вооружения. Но в любом случае они будут ведомыми, то есть управляться именно из вот этого самого эф сорок семь.
При цьому повним відкриттям F сорок сім став лише для цивільних. Військові пілоти США вже давно чули про новинку і про його потенційні можливості. Кажуть, винищувач створювали так, щоб він міг запобігти загрозам майбутнього. І, як показав час, розрахунки виправдались.
Це було вигадано вже близько десяти років тому, і насправді президент заявив сьогодні, що ми літаємо на прототипі цього літака вже п'ять років. Це означає, що ми намагаємося випередити будь-яку потенційну загрозу, будь то Китай чи хтось інший. І ми підвищуємо наші вимоги, щоб мати потрібну нам силу в будь-якій точці земної кулі.
А також, додають аналітики, у будь-якій точці земної кулі залишатися невидимим. Унікальні технології стелс, які є на F сорок сім, роблять його непомітним для всіх сучасних радарів.
Би двадцать один Raider действительно выполнен по технологиям Super Stealth, которые обеспечивают ему практически тотальную невидимость на всех современных радарах. То есть ни одна радарная система, насколько можно понять, не сможет его зафиксировать. То есть все, что есть у России, все, что есть у Китая, это все будет бесполезно против Raider. И, разумеется, N-Jet, ну точнее вот этот эф сорок семь, он будет обладать по меньшей мере вот такими технологиями, как на би двадцать один.
При цьому відомо, що F сорок сім існуватиме у двох варіантах: умовно європейському, де винищувач отримує менший запас дальності та вищу маневреність, враховуючи розгалужену систему військових баз та аеродромів, і тихоокеанську, де летіти доведеться далі і нести з собою набагато більше.
Я вважаю це дійсно поєднанням всіх найкращих якостей техніки, які ми можемо сьогодні виробляти для літаків типу F. Якщо взяти, наприклад, західну частину Тихого океану і район навколо Тайваню, то там явно додалося безліч загроз. Щоб їх нівелювати, нам тепер потрібен технологічний стрибок. І обіцяють, що F сорок сім дасть нам його за три-чотири роки.
При цьому на презентації літака не обійшлося і без конфузів. Військові аналітики відзначили, що винищувач отримав досить дивний індекс сорок сім. Все зійшлося, коли Трамп назвав це дуже хорошим числом, а в ЗМІ підмітили, що він якраз і є сорок сьомий президент Сполучених Штатів.
Балістика, авіаційні та крилаті ракети, а також сотні безпілотників. Це той набір, який щодня Росія запускає по містах України, атакуючи як мирне населення, так і критично важливу інфраструктуру. Надійний захист – це те, що зможе зберегти українські міста. Адже чим більше Київ матиме системи захисту, тим менше смертей і руйнувань принесе Росія. Як зробити українське небо безпечним? У країн Є С з'явився оновлений план Sky Shield, він же «Небесний щит».
Наши отдельные союзники вне альянса, то есть страны Западной Европы, но не в рамках НАТО, будут нам помогать закрывать наши тыловые районы, тыловые области от российских обстрелов шахедами, крылатыми ракетами. Про баллистику большой-большой вопрос. С помощью авиации.
У разі найменшої небезпеки з боку Росії сто двадцять винищувачів будуть на поготові розпочати битву, щоб з одного боку захистити цивільних, а з іншого розвантажити українських військових, щоб ті зосередилися на фронті.
Только закрывать будут небо не над полем битвы, не над оккупированными территориями, а ориентировочно, начиная отступая сто пятьдесят — двести километров от линии разграничения вглубь, и там Украину, Украину будут патрулировать французские, например, немецкие, британские самолеты для того, чтобы разгрузить возможности нашей авиации, чтобы она не летала, например, от Ивано-Франковска до Житомира, чтобы она была сконцентрирована исключительно на той полосе, где не будет европейских самолетов.
Щит зможе прикрити три діючі атомні електростанції України, а також такі міста, як, наприклад, Одеса та Львів, але не лінію фронту чи схід країни. І це може бути набагато ефективнішим, ніж якщо відправити в Україну десять тисяч європейських військових. Проєкт захисту українського неба не новий. Розмови про нього велися ще з дві тисячі двадцять другого, коли Росія розпочала повномасштабну війну.
Ее разрабатывали специалисты, бывшие, нынешние эксперты, бывшие специалисты королевских авиационных сил Великобритании. И э, они проработали все возможные риски, опасности, угрозы, последствия, которые могут быть в связи с запуском этого проекта. И он тогда, этот проект не нашел такой сумасшедшей поддержки.
Новий поштовх ідея отримала після суперечки Зеленського з Трампом у Білому домі. Тоді США призупинили військову допомогу Україні та обмежили обмін розвідданими.
Я так понимаю, что Макрон предложил вот эту идею восточного щита в виде ядерного зонтика, потому что были там опасения, а что мы будем делать, если Россия на нас нападет. Ну вот, очевидно, в ответ на это Макрон предложил такие вещи. Ну и, судя по всему, по всем разговорам по этому поводу, Европа просыпается, понимая, что надо рассчитывать на европейские силы. Нет смысла э, Европейскому Союзу, который там четыреста сорок миллионов, просить помощи у страны, которая там триста тридцать миллионов, и говорить: защитите нас, пожалуйста. Надо защищаться своими силами. Это хороший знак.
Пока это звучит больше как в теории, как только проект, проект, но каких-либо там четких данных, параметров о том, как это будет работать, еще нет. То есть все очень так на пальцах, все очень размыто.
Незважаючи на зростаючу загрозу з боку Росії, західні політики продовжують сумніватися, боячись, що розміщення винищувачів призведе до прямого зіткнення з Росією. Москва, у свою чергу, тисне, мовляв, будь-які спроби створити над Україною безпілотну зону або повітряний щит розглядатимуть як акт агресії з боку Заходу. Чи зможе Європа захистити українське небо? Поки що це лише дискусії. Але чим сильнішими стають російські атаки, то більша ймовірність, що європейські лідери будуть змушені перейти від слів до діла.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!